Близько 70 питань розглянули депутати Лозівської міської ради на черговому пленарному засіданні, яке відбулося 15 травня. Так, депутати продовжують підтримувати українських військових. На цій сесії вони спрямували більше 4 мільйонів гривень на підтримку підрозділів ЗСУ і територіальної оборони. Депутати направили трансферти районному бюджету на виконання комплексної районної програми територіальної оборони Лозівського району та за програмою підтримки територіальної оборони та інших військових підрозділів ЗСУ на території Лозівської міської тергромади на 23-25 роки виділили трансферт державному бюджету для закупівлі літаків «Камікадзе» для однієї з військових частин.
Виділення міжбюджетного трансферту на виконання заходів комплексної програми, а саме для придбання систем радіоелектронної боротьби для потреб підрозділів Міністерства оборони та передбачити для цих цілей на 2024 рік виділення коштів у вигляді субвенції з бюджету Лозівської міської тергромади на загальну суму 1 мільйон 650 тисяч гривень. Передбачити виділення міжбюджетного трансферту для забезпечення потреб військової частини для закупівлі літаків «Камікадзе» у кількості 20 одиниць та передбачити для цих цілей на 2024 рік виділення коштів у вигляді субвенцій з бюджету Лозівської міської тергромади до державного бюджету на загальну суму 1 мільйон 240 тисяч гривень. Внести зміни до пункту 29 програми для придбання автотранспортних засобів типу пікап у кількості 2 штук для забезпечення потреб підрозділів Міністерства оборони України та збільшити суму фінансування на 2024 рік на 50 тисяч гривень. Також внести зміни до пункту 36 для придбання FPV-дронів для потреб підрозділів Міністерства оборони та збільшити суму фінансування на 2024 рік на 1 мільйон 398,9 тисяч гривень. З 500 до 1 мільйону 898,9 тисяч гривень. Всього обсяг коштів, які пропонується залучити на виконання програми, збільшити на 4 мільйона 338,9 тисяч гривень.
Запропонована депутатам на розподіл загальна сума 11,7 мільйона. З них чітко по джерелам це вільний залишок решта 2,5 мільйона, розподіл вільного залишку бюджету розвитку і перевиконання. Можна підкреслити, що основний показник розподілу коштів у нас є це видатки житлово-комунального господарства та майже 40% зазначених показників ми направляємо на підтримку Збройних сил України та оборони.
Як я і казав на спільному засіданні постійних комісій, що сьогодні в середу ми проводимо сесію, в тому числі тому, щоб швидше спрямувати кошти На потреби військових, трансфер для районного бюджету. Сьогодні районна сесія теж відбуватиметься для того, щоб оперативно використати і вже нашим хлопцям надати необхідну допомогу, тому що їм як ніколи важко, і нам треба зробити все, щоб їм максимально оперативно допомогти.
Також на черговому засіданні депутати затвердили програму підтримки внутрішньо переміщених осіб у Лозівській міській територіальній громаді на 24-26 роки. Мета програми – зменшити вплив негативних наслідків внутрішнього переміщення, а також створити умови для розвитку потенціалу та посилення спроможності ВПО у Лозівській міській тергромаді. Наразі у громаді на обліку перебувають 13 507 внутрішньо переміщених осіб. Більшість з них досі не мають можливості повернутися до покинутого місця проживання, і вони потребують суттєвої підтримки з боку громад, до яких приїжджають, інформує начальниця управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало.
Ще починаючи з 2014 року, ми в програмі соціального захисту населення приймали заходи, які передбачають надання соціальної підтримки переселенцям. І це у грошовому еквіваленті. Це стосується матеріальної допомоги, це і дрова, це і безкоштовний проїзд, ну таке інше. Але ми розуміємо, що війна триває, чисельність переселенців додається, і для того, щоб надати допомогу не тільки соціальну, а і вся інша, яка допомога надається в нашій громаді переселенцям, але ж на виконання обласної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб ми пропонуємо свою програму. Вона не передбачає фінансування, тобто всі фінансові питання, вони відображені в програмі соціального захисту вже декілька років. А це такі питання, наприклад, як запровадження системи періодичної оцінки потреб ВПО. Ну, є відповідальні структурні підрозділи міської ради, які будуть відповідати за ці напрями, створення умов для отримання психологічної допомоги, реабілітації ВПО, створення умов для задоволення базових потреб, видача гуманітарної допомоги, ну, так, багато чого іншого. Все це у нас надається, робиться, виконується, але ж ми пропонуємо у програмі ці всі заходи затвердити. Цю програму ми готували разом з іншими структурними підрозділами, це і освіта, і культура, охорона здоров'я, і управління ЖКХ, архітектура, ну, тобто управління економіки, всі брали участь у підготовці цієї програми.
Одне із питань на сесії міської ради стосувалося направлення звернення депутатів Лозівської міської ради до Верховної Ради та Кабінету міністрів України щодо можливості повернення здачі іспитів, підготовки, перепідготовки водіїв транспортних засобів.
З 1 грудня 2023 року Сервісний центр, який розташований в місті Лозовая, проще говоря, МРЕО, перестав надавати послуги з прийняття іспитів на водійські посвідчення. Тому дуже багато звернень громадян Лозівської громади з приводу того, що їм приходиться їздити до Харкова і там здавати ці іспити на водійські посвідчення. Тому ми звертаємося до Верховної Ради і Кабінету Міністрів з приводу того, щоб ці іспити поновили в місті Лозова.
Згідно з пілотним проєктом «Прозорий іспит», який почали впроваджувати у грудні 2023 року, здача іспитів із теоретичної та практичної підготовки перепідготовки водіїв транспортних засобів стала можлива лише в двох сервісних центрах, розташованих у місті Харків. Це викликало обурення серед жителів Лозівської тергромади та жителів сусідніх громад, яких обслуговував сервісний центр у Лозовій. Через віддаленість розташування Лозівської громади від обласного центру і постійну загрозу повітряних тривог, більшість людей, а їх понад 200, яким потрібно здавати іспити, не можуть поїхати до таких сервісних центрів Харкова. Тож на черговій сесії міської ради депутати проголосували за направлення звернення до Верховної Ради та Кабміну з проханням сприяти у вирішенні питання щодо повернення можливості складати іспити із теоретичної та практичної підготовки перепідготовки водіїв транспортних засобів у місті Лозова.
Рішення прийнято.